У нас сьогодні на огляді ДМТЗ 244Х. Новинка, ну як новинка, оновлення старої моделі ДМТЗ 244Х. Перше, що хочу сказати, в такій комплектації і за таку ціну, як коштує цей трактор, на сьогоднішній день на ринку України просто не існує. Це дуже гарна комплектація за розумні гроші. Наскільки трактор можна було поставити в цю ціну, ми його поставили. Так, дивіться, давайте по оновленням. В першу чергу хочу сказати, що він йде в двох кольорах. Це синьому та чорному кольорі. Це вже вибирайте, який вам за вподоби. І друге, що хочу сказати, ціна, щоб ви довго не чекали, ціну 6800 доларів коштує даний апаратик. І що ви получаєте за ту ціну, за ці кошти? Кошти немалі, кажу відверто, але і в схожому ціновому діапазоні на ринку України навіть плюс-мінус не знайти. Отже, ми маємо 24-ку з КМ 385 двигуном, на якому ми встановили компресор. Є ресивер під компресор. Є реверс, який знаходиться на кермі. Коробка передач в нього 8 плюс 8. Ну, тобто 4 плюс 1 помножено на 2, відповідно, понижені, повишені. Ну, давайте будемо так по початку йти спереду трактора. Добавили вантажів. Даний апарат має 9 грузів по 8,8 кг. Трактор йде на широкій резині 7,50 на 16 і 11,2 на 24. Є такий момент. З основного подивіться на оцей передній редукторний міст, на який ще 24-ки він встановлений. Такого плану в такому ціновому діапазоні. Там ніякі, його просто немає. Величезний передній міст, високий редуктор, двохштоковий гідропідсилювач керма в захисті. Все чікі-бомбоні. Капот не змінився.
Рівна підлога. Рівна підлога під сідушкою. Все зашито йде. Встановлений уже такого плану ручник. Є вал відбору на 540 та 1000 обертів. Є ось така класна сідушка на амортизаторі з підлокітниками, з підголовником. Є дуга безпеки, яка кріпиться по-правильному, не за ось цю бляху, не за крило. Вона кріпиться до рукава. Ось. Ось так. Встановили додатковий фільтр на гідравліку. Писали, що там кожуха не вистачає. Ну, доробимо, поставимо. Ми ж тільки вчимося. А так, думаю, що все зробимо. Давайте далі по коробці передач та по розташуванню важелів. Знаходяться вони все дуже в зручному місці. Є відстань один від одного важеля, тобто ви не будете зацепляти, тим більше, що вони знаходяться на різних висотах. Даний важель відповідає на трьохточку і цих два на гідровиходи. Також є блокування коліс, ручний газ, КПП 8 плюс, ну, 4 плюс 1 помножено на 2. Давайте отак, щось це не фокусується, є такий момент. Є понижені, повишені, є включення-виключення вала відбору потужності і включення-виключення переднього моста. Щеплення на даному тракторі встановлене двохдискове. Крила повністю перекривають широку резину. Вихлопна труба повністю зашита. Гарний виворіт керма трактор має, подивіться. Ну, мости тут, звісно, бомба. Має ось таку підніжку. А от не пам'ятаю, з цієї сторони є підніжка? Немає. Має одну підніжку з лівої сторони. Ось так, сідушка на амортизаторі, регулюється вона вперед, назад і по вазі. Ось. Маємо вже табличку для номерного знака, підсвітку для номерів, задня фара, стопи. Такі. Ми вже почали робити наші трактора з однаковими фонарями, стопами, габаритами, тому що якщо розбивається на кожну модельку, шукати проблемно. А так одну завезли і є. Постійно запчастини, і так що проблем з цим немає. Маємо Пневморозетку. Є у нас 4 гідровихода, вже розказував. Є у нас розетка під прицеп. Є у нас трьохсекційний розподільник, який має на кожну секцію плаваючий режим. Ну, на якій моделі ще таке є. Давайте тепер глянемо на задній міст. Величезний задній міст. Я думаю, ну камера цього не передасть, але міст дійсно великий. Посилене кріплення на рукаву. Раніше воно як було? Отака, ну просто з ось такого металу йшла перемичка, і воно кріпилося просто до цієї перемички. Зараз от вже все так культурно і надійно зроблено. Дуги у нас вигнуті, самі роги. Відповідно, є двохсекційний, ой, не двохсекційний, два гідроциліндра на підйом. Відповідно, є примусове піднімання, опускання та плаваючий. Подивіться, яка йде трьохточка у нас. За ціну 6800 це все в цьому тракторі є, уявіть. Трьохточка йде в такому форматі. Є у нас змінні яблучка на 22, 24 та 28 мм. Є ось така перемичка з фаркопом. Є ось такий фаркоп. Просили китайців зробити <laughs> фаркоп, щоб міг автомобільний прицеп цеплятися. Ну, кажу вам, як є, ви його не вцепите, того що він йде менший. Напевне, в китайців прицепи йдуть на менше яблучко. Ну, це вже таке діло. Так що якось так. Задні грузи маються на тракторі. Два НШ. Все як має бути. Все по стандарту. Гідропідсилювач. До речі, є регулювання керма по вильоту. І ось така є ручечка. І по наклону. Оп. Так що якось так. Якось так. Не знаю, не знаю, не знаю. Буде щось краще в таку ціну. Хтось запропонує, чи не буде. Побачимо, час покаже. Нагадую, є в синьому та чорному кольорі. Ну і давайте підведемо. До речі, вага тонна 570 кг спорядженої маси, тобто залитими уже маслами, фільтрами, з усім. Суха вага десь тонна 530-540.
Так. Якось так. То що, підводимо підсумки. Що є в цьому тракторі в таку саму ж ціну, чого немає в його аналогів. Перше, збільшена вага. Друге, тона 570, нагадую. Найближчий, по-моєму, конкурент в такому ціновій діапазоні тона 350. Збільшений передній міст. 2. Регулювання керма по вильоту та по наклону. Компресор, ресівер, люксова сідушка з підлокітниками на амортизаторі з регулюванням по вазі та такою спинкою. Двохдискове щеплення, реверс, трьохточка, трьохсекційний розподільник з усіма плаваючими режимами, дашок і ось така навісочка на крюках з такою перемичечкою. І широка резина. І безкоштовна доставка. А? Нормально? Я думаю, що більш чим нормально. Так що думайте, давайте ще сядемо. Підніжка доволі крепко тримається, не гнеться. Так, знімаю все в live режимі, бо немає часу монтувати. Дивіться, щоб завести, так не заведемо. Потрібно вижати щеплення. Вижимаємо щеплення і заводимо. Відрегулюємо. Зараз. Відрегулюємо зараз по висоті собі. Я дядько не маленький. Ось. І тепер подивіться просто, скільки є місця. Так, зараз хвилинку. Так. Надівав рукавиці. Тобто регулюється кермо вперед-назад, вверх-вниз. Регулюється сідушка також вперед-назад і по вазі. Місця більше, ніж достатньо для ніг. Ось, все зручно розташовано, нічого не мішає. До речі, думав, що буде педаль газу трошки далі, щоб типу, ногу отак виставити. Але ні, ну, типу, нормально. Сидіти нормально. Навіть комфортно. Ось така панель приладів. Реверс.
Вмикається ось так. По цьому КПП вмикається легко. Ну, взагалі, безпроблемно. Безпроблемно. Все добре розташовано, ручничок, дуга безпеки. Зроблені ось такі, дай Боже, зроблені ось такі посилені кріплення на дзеркало. Коли їдеш, воно взагалі не дребіжить. Ну, тобто вібрація є, відповідно, але не так, як раніше, як в інших аналогів. І подивіться, до речі, давайте заглушимо його. Подивіться, до речі, яка цей. Ось така йде підсвітка кожного приборчика. Так, глушиться. Подивіться, до речі, які крила. А крила в нас посилені. Ну, дуже завжди це болячка була цих тракторів китайських, передні крила, вони постійно відламувалися. Ми цю проблему, я думаю, що вирішили. Ось тепер вони змінилося кріплення, як на самому крилі, так і тут. Ось, я думаю, що навіть можна там ще якусь одну таку перемичечку кинути, от і отак його зробити таким хрестом. І взагалі буде пушечка. Пушечка. Трактор бомба. Рекомендую до покупки. Кращого не знайти це точно. Гарна комплектація. Любо глянути. Я радий, що я приймаю участь <laughs> в створенні цього трактора, в замовленні, яке ми давали китайцям. І що вони зробили все чікі-бомбоні. Також якось так, підсвіточка, всі діла. Кого зацікавило, дзвоніть, достойний апарат, дуже достойний апарат в своєму ціновому діапазоні. На сьогоднішній день конкурентів у нього немає. Хто б там що не розпинався, не доказував підвісними педалями. Підвісні педалі цих фішок, що є тут, та не додають і проблему не вирішують. Також є багато навісного до тракторів. Якщо влазить в машину, з радістю вам усе привеземо. Все, всіх обняв, всім дай Боже. Замовляємо, поки є.